Закінчила користуватися ось таким термозахисним спреєм бренд Hollyskin Acid Solution 17 в одному. Отже, виробник обіцяє нам 17 різновидів впливу на волосся. Назва Hollyskin чомусь викликала у мене асоціацію з Кореєю, але це українська марка, виявляється, виготовляється в Україні. Головним критерієм вибору такого засобу для мене є склад. Якщо подивитися, то він досить непоганий, дійсно відповідає своїй назві Acid Solution кислоти. Тут у складі яблучна, винна, лимонна, гліколева, молочна. Також підкупила наявність протеїнів пшениці у складі, олія насіння горіха макадамії та гідролізований кератин. Оснащений дрібнодисперсним розпилювачем і досить швидко виходить необхідна кількість засобу на волосся. Це дуже швидко все відбувається, щоб обробити довге волосся. Але мені була незручна ця пляшка через свою широку окружність. Складно тримати в долоні і при цьому робити натискаючі рухи. Перше, що я відчуваю після нанесення